Друзі, всім доброго вечора. Вітаємо вас всіх на нашому YouTube каналі. Хочу привітати вас всіх з прийдешнім новим роком. Побажати зараз саме головне, що потрібно нам, це перемога і міцне здоров'я. Все інше буде, як кажуть, прийде після перемоги. Так що. А сьогодні у нас відео не про розводню. Огляд розводні у нас був. Сьогодні у нас відео буде. У нас дещо з'явилося новеньке з обладнання. Ми зараз з вами його, ну, хочу протестити, показати. Огляд продукції. А приїхала до нас чергова обновочка. Зокрема, це приїхала до нас отака помпа SEBO. Це китайський бренд. Для нас, особливо для нас, це новий бренд. Хоча вже в Україні він, ну, представлений. До цього ми знайомилися з продукцією цього бренда за допомогою компресора акумуляторного, який ми взяли на AliExpress. Ну, як бачите, вже тепер є в нас в вільному доступі і вся лінійка, ну майже вся лінійка цієї фірми. Це не реклама, це просто як огляд. Так що приїхала така помпа. Значить, що ми бачимо на китайській мові? Пишеться все нерозбірливо. <laughs> Хто розуміє китайську, будь ласка, дивіться, тут ось англійська мова є. Моделька WP-1150. Тут ось її будова, з чого вона складається, що, в принципі, є в комплекті. Made in Китай, бачите, он штрих-код, чи вірніше QR-код, який ви можете за допомогою смартфона просканувати і, можливо, напевно, там вся інформація. Ми не сканували, але ви можете просканувати. Так, в такому невеличкому коробочці все приходить. <clears throat> Що ми бачимо? Є. Ага, дивіться, є такий, типу, якби QC Pass номер 12, тобто, як раніше відділ технічного контролю робили. Все, печать. Печать натуральна, не. Да, це не принтер, це поставлено печать натуральна. Іде невеличка інструкція на двох мовах, англійська і китайська.
Так, сама помпа знаходиться в такому кульочку. Да? У такому кульочку. І тут зараз будемо дивитись комплектацію її. Значить, що в нас є в комплекті? Сама помпа невеличкого такого розміру. Невеличкий розмір взагалі, маленький. Присоски кріпляться. Це я вже присоски надів, ну, присоски кріпляться безпосередньо до самої голови, немає цієї знімної планки, типу як а-ля Атман. Які її характеристики? Вам видно буде чи не видно? Зараз глянемо. А ну, якщо отак. О, так видно буде, дивіться. Характеристики її: 500 літрів за годину, максимальний підйом води на пів метра, потужність 6 Вт цієї помпи. Ага, значить так, що маємо? Присоски. Потім іде в нас отакий адаптер, це для губ, щоб губку надягати. Потім у нас, що у нас тут? Ну да, стандартна комплектація. Тут йде заглушка. І йде в комплекті отакий же ж шланг. Це для подачі кисню разом з фільтрацією води. Тобто це ззовні акваріума кріпиться. Є такий регулятор, який провертається, да, провертається більше-менше. І за допомогою того, що сюди вода затягується через губку, виходить сюди. За допомогою потоку води затягується повітря і насичує ще ваш акваріум додатково киснем. Якщо вам це не потрібно, кисню, береться ось в комплекті заглушка гумова, глушите і все. І ще дається в комплекті отакий, як сказати вам правильно, регулятор потоку. Тобто ви можете зробити без регулятору, прямо буде виходити вода і буде у вас циркулювати по акваріуму. Якщо ви не хочете, щоб був у вас в акваріумі великий потік води, не було великого кругообігу, ви можете з додатковим цим адаптером, тобто хоч вверх направити потік, хоч в іншу сторону, хоч туди, хоч униз. Ну, вниз не рекомендую, тому що буде отут давати круг, тобто сюди вода викидатиметься, зразу буде через губку. Найкраще вверх, вверх найкраще буде.
Невеличка, маленька, компактна помпочка отакого плану. Зараз ми давайте. Ага, ще не все. Ще нам потрібно, вам же ж цікаво, яка буде довжина кабелю даної помпи. Я зараз вам приблизно скажу. Ну, десь метр. Приблизно метр, да? А ну, да, приблизно 1 метр довжина кабелю. Кабель гарний такий еластичний. Класний кабель. Нормально. А тепер я хочу помпу показати вам на прикладі одного з наших акваріумів, який же її потік цієї помпи. Зараз ми підключимо і подивимось. Ось у нас, дивіться, є помпа 600 літрів за годину. Це Sansan GP 022. 600, да, літрів за годину Сансана. І ми зараз з вами так само зберемо. Я не знаю, чи в нас є губка. Є в нас губки. Ми зараз надінемо губку. Отакий в нас Андрюшка нам передав з Італії. На запас є. І зараз ми з вами її підключимо. Давайте зробимо максимальну комплектацію. Тобто підключимо ми і шланочку оцю, що подає кисень в акваріум, і подивимося, як же ж вона себе буде вести. Взагалі, якийсь буде струмінь води. Попробуємо без губки напряму, попробуємо з губкою. Дивіться. Зараз я її так встановив. І підключаємо до нашого подовжувача. Зараз, секунду. Так. Як бачимо, доволі таки непогано дає вона тиску. Зараз ми ближченько підійдемо. Да, доволі непогано кисень подає. А тепер я ще хочу підняти над водою трошки. Зараз, секунду. Штатив трохи підрегулюємо. Піднімемо зараз над водою, подивимося, який буде. Так. А ну. Дивіться. Ну. Як бачите, походу тут є. А ну. 500 літрів за годину тут є по-любому. По-любому. Ну і можна поставити губку, спробувати. Губка новенька. Зараз ми її так вигонимо з неї все повітря.
Оп, і отак. В такому варіанті, друзі, це все працює. Я вам скажу, що надів я мілкопористу губку, то потік і не зменшився. І також, ось дивіться, я ж вам покажу зараз цей же ж адаптер, який змінює напрям струменя вашої помпи. Ось, якщо ви не хочете, щоб у вас в акваріумі був великий отакий потік води, ви можете отак зробити наверх. Одночасно буде подаватися і кисень, і не буде такого в акваріумі кругообігу води. Це дуже зручно, коли у вас малявочник, щоб малявок на перших моментах їхнього життя не, як кажуть, не колбасило по всьому акваріуму. Це дуже важлива штука. Можна, будь ласка, ось в сторону перенаправити, тобто в бічне скло. Все, потік не змінюється. Ні, ну звісно ж, за кожен поворот змінює трошечки потік води. Ну, все-таки я вам скажу, що ну, помпа гарна. Так що рекомендую, хто знайде на ринку, а вона є не в багатьох магазинах. Хто знайде, невеличка компактна помпа для малявочників, саме воно. Ну, якщо порівнювати з 600 літрів за годину, дивіться. Ну, он 600 Сансан, ця 500. Ну да, трошечки відчутно, звісно, що вона слабша, але не набагато. Ну, 600-500, ну, в принципі, китайці ж завжди завищують характеристики своєї продукції. Ну, я думаю, що стабільних 400 є тут, стабільних 400 літрів за годину. Тобто для невеликого акваріума літрів, для малявочника такий літрів, як у нас, літрів на 50 вистачить з головою, щоб мати гарну фільтрацію. Щоб ви мали гарну фільтрацію і здорових риб. Отак. Якщо буде гарна фільтрація, гарна аерація, рибка завжди у вас буде активна, буде гарно дуже рости і почувати себе дуже добре, друзі. Так що, кому сподобалось відео, обов'язково вподобаєчку проставляємо, ставимо дзвіночок в режим всі відео, підписуємося, хто ще не підписався, коментуємо обов'язково. І все в нас буде добре. Ми будемо далі працювати, бо в нас є справи також на розводні ще на сьогоднішній день.
У нас є певна кількість кабелю, і ми будемо сьогодні його встановлювати в наші короба для кабелю. Тобто потихеньку будемо електрифіцирувати нашу розводню. Робити, щоб було все як по останньому слову техніки. Ну, максимально наближено до ідеалу. Щоб ми в наступний сезон, який скоро розпочнеться, так як час летить дуже швидко, щоб ми в цей сезон вступили з усім, як кажуть, тим, що нам потрібно для ефективного ведення цієї справи. Так що, друзі, дякую, що були з нами. Заходьте обов'язково на канал, заходьте обов'язково, переглядайте наші відео, обов'язково заходьте на прямі ефіри. І все в нас буде добре. Всім до побачення, друзі.